Всім доброго дня! Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки. Сьогодні у нас величезна закупка з Лідла, дуже багато переоцінок. Наперед говорю, ну, як мені показує зараз, що ми сьогодні пішли десь коло дев'ятої години до Лідла, саме краще на переоцінки, бо хтось працює по дванадцять годин, зміни зранку до ночі, але якийсь вихідний має, раз на тиждень можна попасти на якісь переоцінки. Тільки все залежить, які магазини. Наприклад, як ввечері приходили до Лідла, дуже мало переоцінок, і то не факт, що ж хоч щось знайдете. А нині зранку прийшли, то так досить-досить непогані. Зараз побачите. Маємо на сто двадцять один злотий, вісімнадцять грош ми вже не рахуємо, то наш чек. І починаємо. Як ж то в інтернеті роблять? Починаємо ми з цибулі. Хто живе в Польщі, знає, що цибуля тут на вагу золота. І цей чотири кілограма нам вийшло за сім вісімдесят п'ять, здається, по два злотих, якось так, не цілих два злотих, нам виходить кілограм, це дуже вигідно. Знаєте, так трохи важко показувати, чесно кажучи. Купила такий виноград, зараз була знижка по сім злотих дев'ятнадцять грошей за кілограм, тут не цілий кілограм маємо. Навіть менше, щось чотири вісімдесят п'ять. Без кісточок. Надіюся, солодкий. Зараз трохи викладу. Це вже сховаю, а друге повикладаю, бо то буде дуже довге в мене відео. Дивіться, скільки в нас вийшло, і то все за сто двадцять злотих. Сама в шоці в себе. Почну я так, як коли завжди знімаю. Заморожених, щоб зараз ховати до камери. Маємо по три п'ятдесят, то хороша фірма. Переважно така ціна коштує по сім злотих. Залежить від магазину. Дві пачки. То була переоцінка. То не була, то якась знижка була, може дата важності скоро закінчується. Та ні, ще довго ніби, ще до двадцять п'ятого року. чотириста п'ятдесят грам, три сорок дев'ять. Ховаю в камеру бігом. І що? Тут бачите салата два п'ятдесят. Зараз поставлю так, бо як рухається рука, то. А в мене чехо по п'ять злотих. Ну, помилилася, дуже велика закупка. На касі нічого страшного. Тільки зі салатом такі проблеми, нема більше такого щось. Рис три двадцять дев'ять, маємо чотириста грам. Піта п'ять двадцять дев'ять, напевно. Ну, ми таки привикли в Греції і ми скучили за таким, та й купили замість хліба таке.
Імбир цей шматок сім двадцять з копійками. Зараз я гляну, бо я вже забула. сім двадцять дев'ять. Майже все виходить на дев'ять в кінці. Бачите, взяли такий імбир. Картопля там по злотий сорок дев'ять, зараз якась акція, мінус п'ятдесят відсотків пише. І це ж маємо на злотий сімдесят дев'ять, напевно. Плюс-мінус грошик не рахується, правильно? Правильно. Сосиски маємо. Тут переоцінка, як бачите, п'ять сорок сім. І тут ми маємо сімсот грам. А повна ціна їх майже одинадцять злотих без пару грошей. Тепер до м'ясного маємо філе. Звичайне. Боже, дивіться, що я роблю. Кажу, маємо філе і показую фарш. Яка я молодець. чотири злотих сорок дев'ять грош. За чотириста грам або за, та, за чотириста грам, бо деколи по пів кілограма є. Далі маємо такі желудки індика, єндика, як правильно поправте. Ставте вподобайки. І цей нам три дев'яносто вісім коштує пів кілограма. Маємо таких дві пачки. Пізніше маємо філе, е, знову філе. Ну що те філе за мною ходить? Маємо фарш з курки чотири дев'яносто дев'ять. Теж до третього числа, а сьогодні у нас друге, до завтрашнього дня. Теж маємо філе, але якесь таке дієтичне, бо пише фіт, круто, точно схудну зразу. Хіба якщо тільки на філе дивитися і не їсти його. І щоб солодкого не було. Але бачите, немає нічого солодкого такого. Тому то маємо то теж за п'ять злотих. Ну, один грош там вже не рахуємо. То купила е, з воловини, теж фарш. чотириста грам маємо і теж трошки йде дорожче, шість сімдесят чотири. Теж мені захотілося, шиканули. Як переоцінку побачили, і голова нам десь втекла. <laughs> Так буває. Щось трошки мені не, не чітко показує. Зараз фокусуємо. То маємо такі, бачите, як на відбивні, щось такого з індика за сім злотих два гроші. Ще одне маємо філе за чотири сорок дев'ять. Я, ну, ми то всього, то навіть на один тиждень, може на два тижні нам хватить, може на півтора. Будемо бачити, як вийде, я в камеру поховаю просто.
Знову дивіться, чіткість пропадає мені. Нічого, де ти моя чіткість? Є. п'ять сорок два. Маємо такі частини уда. Шкурки тут не запікати добре. Ну, їсти, само собою, смачно. Крила. У мене багато курятини, як бачите. три шістдесят один за таку пачку, тут не цілих пів кілограма. Ні, пів, трошки більше, ніж пів кілограма. Бачите, так. І маю дві таких пачки. Вже все мені з рук валиться. Далі що маємо? Молоко маємо два дев'яносто дев'ять. Того фігня подорожчала. Злотий двадцять дев'ять. Сметанка по два з копійками. Бачите, то без переоцінки, просто не було на сметанку. По двісті грам. Зразу беру дві, я завжди багато сметани люблю. І маємо такі сирки вийські. То такі, знаєте, як вам сказати, ну, хто в Польщі, то знає, які то вийські сирки, то там такі в вершках, які в такому молочці чи вершках плавають кульки сирку. В Україні теж такий був. Коли я ще жила в Україні, був, тільки, правда, він мені щось дорогий був. То маємо по злотувці. Маємо таких три штуки. А то маємо у нас по вісімдесят чотири гроші. І таких, само собою, більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Накопили, так накопили. Але то спокійно з'їмо, бо ми два на раз можемо їсти ми такі ще. Так що, всім хорошого дня і ставте вподобайки. Ну, дивіться, дофіга м'яса накупили, і сто двадцять злотих пішло. Так можна жити. До зустрічі!